Чергову допомогу доправили від Жашківської об'єднаної територіальної громади військовим, які служать у ЗСУ на Сумському та Чернігівському напрямках. Подробиці від місцевих новин.
Напакували трохи машину гостинців нашим хлопцям.
До цієї поїздки готувалися спільними зусиллями, формуючи допомогу за запитами військових. Окрім речей побутового вжитку та смаколиків, хлопці потребували технічного підсилення.
Намагаємось трохи економити, на чому економити, деякі речі, які потребують, і ми закуповуємо, відправляємо хлопцям. Можна відправити новою поштою. Ну, але завжди є оте але, яке суперечить тим економічним заходам. Що я маю на увазі? Ну, якщо якісь там колеса, приміром, і більше ніякого запиту немає, ну, відправляємо їх новою поштою, і хлопцям, якщо це зручно, вони можуть виїхати, зустріти це в новій пошті. Але вже такі вартісні обладнання, як радіоелектронна боротьба, пристрої, інші, які вартують 200, більше тисяч гривень. Маємо прикрі випадки, коли ми відправляли вже нашим військовим, вони зустрічали це від нової пошти, вони були розбиті.
Оперативно закрити запити голові громади вдалося завдяки співпраці з місцевими підприємцями. Відтак бригаді Андрія Марущака доправили засіб РЕБ, а бригаді Віталія Поченка – позашляховик. Усе для того, щоб захисники і захисниці відчували, що вони не забуті і про них піклуються.
Навіть тих 5-10 хвилин в умовах бойових, або коли вони виходять трішечки на переформатацію, на відпочинок, поспілкуватися, запитати, як ви, чим допомогти, привезти вітання, для них буде вже певною розрядкою. І це чи не основне те, що потрібно робити.
Згодом Ігор Цибровський відзвітував про передачу вантажу.
Прибули на місце, вже передали вітання від жашківчан нашому земляку Андрієві. Передали це майно, передали смаколиків трохи. Ну, от найкращі побажання добра і подяка за службу.
Також дуже вдячний. Це все. Шанси повернутися додому цілим і здоровим.
Оборонці своєю чергою передали вітання землякам та подякували за те, що їх не забувають.
Щира подяка за допомогу в придбанні реба. Це дійсно важливо.
Нам найголовніше, щоб цей РЕБ знайшов своє застосування, а краще б, ясно, щоб він не застосовувався, але для цього.
Застосовуватись він буде однозначно. Там зараз дуже багато всього, від чого.
Дуже дякую вам, що ви вчергове відгукнулися на наш запит. Так вкрай необхідний був автомобіль. Ви вже самі переконалися, що те, що в нас є, то було недостатньо. Цей бойовий вже нас побратим буде виручати завжди. І надіємося на скорішу перемогу. Дякую вам ще раз, Андрій. Слава Україні!
Героям слава!